Всім привіт! Хочу вам показати класнюче, популярне топове таро. Це шалений місяць, безумна луна. До речі, в продажі вона є люксовий глянець та ось такій жестяній коробочці. Тут такі золоті бочки, не хочу виймати, бо це колода нова в продажу. І зараз я покажу пару карт і зробимо розклад, щоб ви розуміли, як працює ця класнюча колода. І так, програма цієї колоди все по Уейту, по системі класиці. Багато її бачили вже в різних тарологів. Показую. Вона популярна, тому бачили її в різній якості і багато в кого. Так, і що? І хочу я зробити розклад. Вчора дзвонила моя клієнтка з таким питанням, чи повернеться вона працювати на колишню роботу. Давайте подивимось, чи повернеться вона працювати в цьому році на колишню роботу. Так, на дні колоди рішення буде залежати від чоловіка. Так. Ну, працювати бажання в неї таке є, і прям вона готова до цієї праці. Так, є різноголосся в колективі, якісь напружені відносини саме з колективом, і це буде далі загострюватися. Так, якісь хитрі, скажімо так, брехливі обіцянки, пропозиції від чоловіка будуть пов'язані, маніпуляція якимись коштами, і вона буде незадоволена, розчарована з цими обіцянками щодо коштів. Тут іде криза і розбите серце, тобто ця пропозиція, що їй обіцяють хитрощами, типу так, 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 можливо, на меншу зарплату, але по ітогу там нічого не виходить. Але що ми бачимо на віддалений На віддалений час, що в неї прийде пропозиція від жінки, дуже гарна, і вона погодиться на неї, бачимо це по двійки кубків. Ця пропозиція буде фінансово вигідна, і вона піде на нову роботу. Давайте подивимося, коли це приблизно трапиться, бо на колишню роботу вона не піде. Ну, я б сказала, що це буде весна, це був кінець березня, початок по магу Овен, квітня. Кінець березня, початок квітня, десь отак буде. От початок весни в неї буде гарна пропозиція від жінки щодо роботи з гарною виплатою, а колишня робота для неї закрита. Ось так чітко, ясно, без всяких філософій і психології працює колода чудова, цей шалений місяць. І нагадую, що вона є в люксі, а також ось така колекційна, вона трішки менша за розміром, чим стандарт. Показую. Ось. Але і більша за міні. Зараз покажу розмір міні. Ось, наприклад, в мене є міні. Ось показую. Це середній розмір, більший за міні, але менший за стандарт. Бачите? Ось так, якщо їх порівняти. Тому, кому потрібно, хто хоче, пишіть Дамі Монет, Інстаграм, Телеграм або в Ютубі залишайте свої записи, також в Тіктоці можете писати, і я вам відправлю за вашим бажанням ту колоду, яку бажаєте.